Лазанья з баклажанів – це просто і неймовірно смачно. Нарізаємо баклажани вздовж тонкими смужками і викладаємо на деко. Посипаємо сіллю, перцем, італійськими травами та змащуємо оливковою олією з обох боків. Ставимо в духовку, розігріту до 190 градусів, приблизно на 20 хвилин. Тим часом готуємо соус. На розігрітій пательні обсмажуємо дрібно нарізану цибулю та часник. Додаємо фарш і добре розминаємо, щоб не було грудочок. Далі томати у власному соку, спеції і тушкуємо 10-15 хвилин, поки соус не загусне. Беремо форму для запікання, на дно викладаємо шар баклажанів, потім м'ясний соус і посипаємо сиром. Повторюємо шари: баклажани, соус, сир, доки не закінчаться інгредієнти. Ставимо лазанью в духовку і запікаємо до золотистої скоринки. Виходить нереально смачно. Обов'язково спробуйте. Якщо сподобався рецепт, ставимо лайк і зберігаємо це відео.